Усім привіт! Сьогодні двадцяте вересня, ми на паркувальному майданчику міста Луцьку будемо показувати, які автомобілі продаються, які ціни, з якими пробігами. Будь ласка, хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. В кожному оголошенні є телефончик, телефонуйте до продавця, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Ну, а всім приємного перегляду. Так, продається B шість Passat. Так, дивимося, що у нас коштує. шість сімсот, дві тисячі восьмий рік, двісті сорок п'ять пробігу. Телефончик продавця є, телефонуйте. Так виглядає Passat всередині. Так, зараз ще він код покажу. Так, він код видно. Так, далі наступний Passat. Це в кузові седан. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят три пробігу. Так, оригінальні ковпаки в багажнику, сім сімсот. Телефончик є, Андрій залишив, телефонуйте. Ось такий Passat продається, не універсал, седан. На сталевих дисках. Так, B вісім. B вісім на легкосплавних дисках в білому кольорі. На передніх парктроніках, передніх протитуманках. Так, він код є, показую. п'ятнадцять вісімсот, сімнадцятий рік, дизель два і нуль, двісті тридцять, рідний пробіг написано. Телефонуйте до, по телефону до продавця. Далі буде B шість. B шість в сірому кольорі. На легкосплавних дисочках. Ну, так виглядає цей B шість. Так, що у нас по ціні стає? сім чотириста п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, двісті дванадцять пробігу, один і вісім, об'єм двигуна, бензин.
Може, комусь подобається чорний бе вісім. Є, продається, можна собі придбати. чотирнадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, автомат коробка, дизель два нуль, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. Він-код показую. Перевіряйте на Volkswagen центрі дилерському автомобіль по ВІН-коду всю історію. Так, ще один бе вісім. Так, що у нас по ціні стає? Це і скільки коштує? Так, одразу ВІН-код. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, двадцять дев'ятсот п'ятдесят. Інформація є, автомат коробка. Зупиніть відео на паузу, перегляньте, прочитайте, що вас цікавить. Чи є все, що ви хочете. Так, другий бе вісім. Бачите, скільки бе вісім продається. Так, зразу, бачите, є асистент автопаркування. Е, так, він-код. Він-код є, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцятий рік, пробіг двісті тридцять тисяч, телефончик є, телефонуйте. Як я вже казав на початку відео, всі телефонуйте до продавця, задавайте всі питання, домовляйтесь про зустріч. От такий бе вісім. Такий синенький колір, голубенький, світло-голубенький, на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках є. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сімнадцятий рік, дизель два нуль, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі. Б сім. Б сім є асистент автопаркування, ви бачите вже. Наш автомобіль сам паркується. Далі йдемо, дивимося, скільки він коштує. Він коштує чотирнадцять тисяч, дванадцятий рік, автомат коробка, два нуль, дизельний двигун. Повний привід. Так, от такий бе сім. Такий бе сім продається. Так, що він у нас коштує, дивимося. одинадцять дев'ятсот, дванадцятий рік, дизель два нуль, пробіг двісті двадцять вісім тисяч. Телефончик є, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль або самі, або з спеціалістом.
Ну, B сім. На передніх протитуманках. Автомобіль. чотирнадцятий рік, два нуль дизель, автомат без підкрасів, двісті тридцять вісім тисяч. Пробігу, телефончик є. Ціну продавець не вказав, тому кого цікавить, телефонуйте, дізнавайтесь ціну. Чим більше дзвінків, тим більше продавець вам буде зацікавлений продати автомобіль. Так, чорний B сім. одинадцять шістсот, автомат, одинадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч килими.